По сорго працюємо глибокорихленням. Ця ділянка в прошлому році також було глибокорихлення і зразу відчувається, наскільки краще тут іде. Тобто, якщо земля вже оброблена поле, то на наступний рік вже зовсім краще. Ну, також коренева система сорго доволі е, мощна, і вона сама по собі розпушує землю. Але я, я вважаю, що цей обробіток ґрунту також впливає. Тобто там ми були тільки що на полі, де не було обробітку ґрунту, а тут є. І зовсім уже і е, лізе глибокорозпушувач глибше. Ну, тобто різниця є. Ось таке поле. Ось так воно після себе залишає. Я думаю, тут буде нормальний формат поля на цей рік. А далі будемо дивитись, що, що і як. Але на сьогодні треба працювати. З осені треба попрацювати, щоб на наступний рік щось було. Других варіантів немає. Немає. Ось так він йде. До речі, ми боялись сорго і суданка, як буде йти. А виходить, що по сорговій суданки він йде краще. Ну, по сорго йде краще, ніж будь-де. Навіть там, де баштан був. <laughs> Ось таке питання. Ну це тут. Там підемо на низ, глянемо, що там. Там не було. Там була весняна дисковка. Подивлюсь, яка різниця, як іде трактор.